Привіт, друзі! Хочу вам розповісти про дві нісановські помилки P17F0 і P17F01. З'явилися вони з появою GF016 варіатора, GF017, GF018 варіатора. І були вони створені виробником спеціально такими, які не стираються. Це зроблено для того, щоб клієнти не могли обманути дилера, обманути при перепродажі машини один одного, що з коробкою щось було не так або щось є не так. І просто на будь-якому СТО береться ця помилочка, стирається, і деякий час все добре, і машина благополучно перепродається. Так от Nissan зробив ці дві помилки нестираємими. Тобто на звичайному сервісі, звичайні електрики, там діагности просто так і не візьмуть і не зітруть. Треба деякі маніпуляції більш складні проводити, щоб стерти цю помилку. Значить, ще яка особливість цих коробок нового покоління? Те, що гідроблок робиться, можна так сказати, більш точні його налаштування робляться, які записуються в блок управління коробкою. Тобто після того, як його на заводі зібрали, його тестують на стенді. І ці тонкі налаштування, як відмінності між одним і іншим, тобто він кожен індивідуальний, записується в спеціальній програмці, так сказати, в прошивці. Ця прошивка продається разом з коробкою, тобто або з гідроблоком. Якщо ти купуєш новий гідроблок, з ним продається диск, на якому записана ця тонкі ці налаштування, які потім після установки цього гідроблока на коробку потрібно залити в блок управління коробкою. Тоді зв'язка, мотор, коробка будуть чітко працювати, і коробка у вас довше прослужить і буде більш чітко так налаштована. Або якщо ви купляєте коробку іншу, то з нею теж йде цей компакт-диск. Якщо ви на розборці купляєте коробку, вам її запропонують продати з блоком управління. Ось в мене є тут блок управління на сидінні лежить, зараз покажу. Ось блок управління, який, ну, блок управління CVT коробкою варіатором. В нього повинна бути залита прошивка саме з того гідроблока, який встановлений на вашому автомобілі. От, якщо ви купляєте нову коробку або новий гідроблок, то це йде на компакт-диски. А якщо ви купляєте там, допустим, БУ коробку, як вам бути, вам потрібно її купити або разом з оцим блоком, з тої ж машини, з якої була знята коробка, або уважно подивитися, щоб на тій коробці, яку ви купуєте, оцей QR-код QR-код був ціленький, гарненький, без пошкоджень. Ось у мене тут є якесь п'ятно, яке, можливо, не щитається. Не дасть йому коректно щитатися. Це і є прошивка гідроблока ця. Тобто інформація з гідроблока записана на цьому QR-коді. Тобто, якщо ви купили коробку з розборки без мозгів, без блока керування, який з нею був встановлений на автомобіль, то вам потрібно хоч провірити, щоб оцей QR-код був чітко читабельний. Щоб спеціаліст, допустим, такий як я, міг витягнути інформацію з цього QR-кода і занести її у ваш блок керування. Тоді ця коробка буде служити довго і все буде у вас добре. Якщо ж ви просто купили коробку і поставили, QR-код у вас пошкоджений, то вона буде робити некоректно і прослужить вона у вас в такому випадку, ну там, год, два, три. Але більше, я думаю, що вона нормально їздити не буде. Ще потрібно в цих коробках налаштовувати щеплення. Тому хто цього не робить, теж не так довго буде ходити коробка. Вона може поїхати, але буде їздити гірше. Значить, ці нестираємі помилки можуть виникнути в багатьох випадках. Якщо довго не міняєш масло, грязне масло, некоректно переключаються клапана в коробці, коробка бачить, що щось не так, вона викидує цю ошибку. Тобто Inspection CVT, провір CVT або вібрація CVT. Якщо проскальзує ремінь металевий по конусам, ця помилка може вискочити. Якщо десь якісь були перебиті провода, може вискочити ця помилка. Тобто ця помилка, грубо говоря, каже про те, що щось з коробкою не так. Це не факт, що їй смерть, але вона попереджає про те, що ви повинні звернутися за допомогою до дилера, щоб він розібрався, що не так, обслужив цю коробку, устранив неполадку, і тоді дилер, ну, в якого є спеціальне обладнання, зможе цю помилку стерти. Я зустрічав багато таких машин. В основному вони, звісно, їздять з цією помилкою і нічого з ними не трапляється. Але все одно ця помилка говорить про те, що потрібно насторожитися. Одна машина в мене така була, 52-й Pathfinder з цією помилкою, і людині прийшлось міняти коробку. Тобто вона в нього померла після того, як ми замітили коробку, через місяць вона в нього померла. Але всі інші, я машин багато Нісанів бачу, по декілька В день роблю комп'ютерних діагностик. Так, і клієнти постійні, так нема повально, що ось я замітив помилку цю 0.1 або F0, і прямо от через місяць там, чи через два машина приїхала на евакуаторі там, чи ще щось. Але при покупці я б таку машину не купляв. Це говорить про те, що там або були проблеми з проводкою, або машина без масла проїхалася, або буксує ремінь. Ну, коробка стоїть, там, не знаю, десяту частину автомобіля приблизно. Все-таки або торг повинен бути суттєвий, коли ти таку машину купляєш з закладенням ризиків на заміну коробки. Або взагалі відмовитись від такої машини, тому що навіщо вам потім попадати на 2000 доларів, купуючи таку машину, ну ж дивлячись ще яка машина, приблизно, це в середньому кажу 2000. І що я хочу сказати, якщо вам потрібно таку помилку стерти, щоб вона вам не мозолила очі і не робила вам нерви, то ми це робимо. Робимо правильно, шляхом перезаливки прошивки, коректно. Тобто, якщо з вашою коробкою все добре і помилка була усунута, тобто були там перебиті провода або недостатній рівень масла, або ще щось, ви цю проблему усунули і ми вам цю помилку стерли, то вона вас більше й не потурбує, не з'явиться. Але якщо у вас там є якась проблема, яка сидить в машині і не дає їй нормально працювати, то вона, можливо, через час з'явиться. Ось такі от. Ось така от промова моя до вас. Тому у кого є нестираємі ошибки по коробці, власники Нісанів, звертайтеся, за декілька годин зітремо вам цю помилку і будете їздити спокійно далі.